Вже традиційно з нагоди відзначення дня створення Міжнародного олімпійського комітету НОК організовує Олімпійський день бігу. Провели такий спортивний захід і в Коломиї. Організатори – міський відділ у справах молоді та спорту і дитячо-юнацька спортивна школа №1. Бігали учні у вікових групах, які займаються у спортивній школі. Дійство проходило на стадіоні «Юність». Переможців відзначили грамотами.
Олімпійський день бігу в Коломиї проводять традиційно у червні. Організатори – міська влада та перша спортивна школа. Мета також незмінна.
Популяризація спорту, здорового способу життя. Також ми це проводимо в рамках акції «Відповідальність починається з мене».
Участь у змаганнях взяли вихованці усіх вікових груп. Змагалися на дистанціях 30 метрів, 60 та 100. Старші бігли на 400 і 1000 метрів. Особливість цього року, що до бігу залучили не лише легкоатлетів, а й тих, хто займається боротьбою, гімнастикою та футболом.
Діти бажають займатися легкою атлетикою і в нашій спортивній школі. І я думаю, що вони переважно через рік, через два покажуть хороші результати. І я думаю, що це надія легкої атлетики нашого міста, області.
Для цих дітей це є стимул. У таких дітей ще горять очі, вони хочуть займатися, вони бачать позитив в цих змаганнях. Я більше впевнена, що діти такі, які починають займатися з 6-7 років, це є здорова, здорова дитина, це є майбутнє нашої держави, це є хороша нація, і це є запорука, я думаю, не тільки здорової держави і нації, а взагалі і миру, тому що діти, які займаються спортом, вони є виховані, вони є дисципліновані, вони знають порядок у всьому.
А ще тренери задоволені тим, що цього року на змагання прийшли багато батьків. Є тут навіть спортивні династії. За Аміну вболівали і бабуся, і мама. Маленька спортсменка не підвела, прибігла першою. Бабуся – майстер спорту з легкої атлетики. Тому в майбутньому від онучки очікує як мінімум цього звання.
В моєму житті легка атлетика – це є королева спорту, якою я займалася з дитячих років, і я була ініціатором того, що моя внучка займається в цій секції. У мене і дочка спортсменка по гандболу, і менша дочка по плаванню, і я мушу зробити здоровою цю дівчинку.
Кого обігнала сьогодні?
Всіх.
Дуже любить Аміночка тренера Світлану Андріївну і Петра Васильовича. І я рахую, що це є тренери від Бога. Світлана Андріївна, яка дуже любить дітей.
І вона вміє з такими маленькими заохотити їх до подальшого розвитку цього.
Ще один прихильник легкої атлетики Артем Коцюр став кращим у своїй підгрупі на дистанції 30 метрів. Каже, що бігати корисно для здоров'я, а допомагає йому у спорті брат. А що він тобі підказує?
Підказує всяке щось на турніку робити і це все. Зробити на турніку трюки.
Загалом тренери задоволені цим спортивним роком. Кажуть, мають позитивні успіхи і на всеукраїнському, і на міжнародному рівнях.
Ми маємо багато чемпіонів області, ми маємо призерів України і ми маємо призера чемпіонату Європи. У нас дівчинка пробігла Ткачук Анастасія, вона є збірницею України, 800 метрів виконала майстра спорту міжнародного класу.
Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.